Ковтання косяків партнера. <clears throat> Якщо ви е, ковтаєте е, косяки партнера, партнер зробив якусь вам дичь, і ви її ковтнули. Типа, я такий є, і ти маєш мене таким прийняти. Е, Що це буде йти далі? Наслідки цього ковтання. Е, ну, Чоловік може попросити вибачення вас, ну, якщо ви будете довго обіжатися, е, і ч- ви чоловіку будете вигідні, то чоловік може вас попросити вибачення, сказати, що я був неправ. Ну, не знаю, там е, пішли в кафе, сидите, а вона бере, заліває до другого чувака, там, наприклад, там улибається, там з офіціантом балакає. Ну, я так зі сторони чоловіка. Перевертайте на другу сторону. Ну, ви таке зауваження зробили, що ти, типу, принизила чоловіка. Ну, і людина, ну, якщо ви нужен чоловік, <clears throat> то людина це зробить. Питання задається інше. Е, Чому чоловік робить цей косяк з вами і біля вас, е, і не осознає того, що цього робити не можна? Значить, більше всього, що чоловік цього не знає. Значить, більше всього, що бывші партнери і бывший опыт чоловіка е, адекватно, нормально до цього ставиться, що там можна там зраджувати, що можна курити, що можна пити. Тому чоловік приміняє його до вас, не осознаючи. Ну, бо все ж було добре, а тут ви якісь там не такі. То цей косяк, на який ви закриєте очі, ковтнете, бо ви любите чоловіка, поважаєте чоловіка, там я не знаю, то він потім знов повториться. Якщо ви взагалі нічого не скажете, то воно по-любому повториться. От. І вас прийдеться потім або прийняти цей косяк в чоловіка і з цим жити. Потім, вже якщо ви скажете, вам скаже чоловік: "А чого ти раніше мені не сказав цього?" Зрозуміли. Надо говорити зразу і доступно. Другого шансу не буде. Другий шанс буде вже як оправдання. Ви будете зі сторони жертви говорити: "А я, а я, а я". Тому цей косяк ви або приймаєте, або изначально не приймаєте. Третій варіант, який вибирають люди: мовчати, терпіти, бо я чоловіка люблю. Е, Як кажуть, знаєте, в нього золоті руки, але як він вип'є, не потрібна людина. Але як він тверезий, в нього золоті лю- руки. Получається, людина цінить е, за ті качества, які хороші є, а на погані накакать. Ну тоді цініте хороші качества, а на погані накакають. І коли вам буде больно, це буде називатися предательство себе. І коли чоловік знову проявить ту черту, а він її по-любому проявить, вам буде знов больно, вам буде знов унизительно, і вас як жінку чоловіка принизять, ви переступите через себе, бо в нього є золоті руки. Хм. Інтересна штука, да? Яке предательство виглядає. Більше інформації в особисті, або читайте в моїх відео, або в описанні під відео.